Ви знаєте, мені чесно повезло зі здоров'ям, бо в мене немає ніяких хронічних захворювань, тільки оці повсякчас, знаєте, сезонні бувають недомагання у мене. Але за допомогою цих вітамінів та інших з цієї ж самої фірми я чула просто чудесні історії, просто зцілення від будь-яких таких хвороб серйозних. Зокрема, моя знайома, яка точно мені не буде брехати, її дочка з чоловіком довгий час не мали дітей. І коли вони почали систематично, комплексно вживати вітаміни, після цього в них сталося запліднення природнім способом. Ну, ось це було. Це реальний був ефект. Тому що весь організм тоді, по суті, налаштувався, зцілився і очистився. Також дуже багато історій, коли люди лікують різні шкірні захворювання, зокрема різні дерматити.